Всім всім привіт! Мене звуть Оксана, і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене буде відео, як я обіцяла, я вам покажу свої подарунки. Ну, тобто свої подарунки, свої подарунки вишивальні, які я зробила сама собі, <clears throat> які я замовила собі перед Новим роком на Джумі, і нарешті вони прийшли. Вони прийшли в мене в кінці січня, десь там числа двадцять п'ятого, і йшли вони майже місяць, дівчатки, тому що це ж китайська посилка, китайська доставка. І хочу зараз просто вам показати, що я замовила, і зрівняти із тим, що в мене було. Так от, перед вами лежить це той набір, який я вже вишила. Я зараз вам вставлю фото цієї картини, вона вже в мене на стіні, хто бачив, хто не бачив, подивитися ще раз. І просто хочу показати ще чотири картини, <clears throat> які я замовила. І ми просто подивимося, зрівняємо. На жаль, схему, ну, схема в мене є, але схему я не витягувала. Вона в мене в папці лежить на цих вовків. Хочу спочатку показати цей набор. Дивіться, він приходив у такій класній, класному такому пакеті. Ну, як його да, називають, чи як, ну, такий гарненький, міцний пакетик був з гачком на кнопочки. Така пак, такий, папочка така, що можна було чіпляти. В цьому наборі, я вже не пам'ятаю точно, що було, але тут була канва. Канва була розкреслена на квадратики, але вона була без малюнка, тобто біла. Потім був наперстень, одна голка і отакі ниточки. Оце, дівчатка, ниточки були на такому органайзері під такими цими цифрами. І в мене після вишитої картини, їх, дивіться, ще скільки залишилося. Тут всі рідні ниточки, ну тобто з цього наборчика, сюди я нічого зовсім не додавала. Те, що воно було, те воно в мене є. Набор, я вже казала, вишила. Залишки вони в мене лежать. Не викидала я цю папку, думала, колись таки вам покажу цей набор, який він був. Ну, тепер ось показую. Бачите, тут листочок окремо. Купляла я його майже два роки назад за двісті з копійками гривнів, я вже не пам'ятаю, скільки це було. Вишивала також я довгенько його, так, шелестю вам. Вишивала я його довгенько. Просто я вже колись казала, повторюся ще раз, я в основному вишивати починаю після Нового року. Як оце вже заморюся, руки в мене вже заморяться подарунки в'язати всім в'язальні, потім починаю потихеньку вишивати.
В цьому році не знаю, чи вийде, бо в мене й досі висить моїй чарівниці добра, ті, що прийшла пряжа з Києва, там махеру дуже багато, він такий тоненький. Ну, це буде інше відео. Далі, тепер ж мої набори. Оце, ой, зачепила. Один набор, набір я замовила, прийшло в отакій пачці. Другий набір також прийшов у такі пачки. До речі, я не пам'ятаю, чи в одного продавця брала, чи ні. У корзину я накидала їх всіх, і чотири набори прийшло в одній посилці. Ну, мені прийшло повідомлення, що мої набори будуть знаходитися в одній посилці. То інший набор також був отакий. А два отаких набори прийшло, ну, отак запаковані. Я так зрозуміла, що це один продавець, то інший продавець. <clears throat> Ці два набори у мене сови, я не знаю, журавлі, не журавлі. Як ці птичок <laughs> називаються, дівчатка, я не знаю. Мені стидно, але я не знаю. Ну, давайте з оцих птичок. Це мені так схотілося їх замовити. Але не так, зараз знайду, як воно тут відкривається, цей пакетик. Ага, знайшла. Не знаю, з якого почну вишивати, тому що в мене ще одна картина не дошита, яку треба дошити. Вибачте, кому неприємно, що я шерожу, ну, пошерожу. Так, прийшов набор. В цьому наборі такий малюночок А чотири заставочка, без нічого. Нагадаю, це джум. Потім, дівчатки, ну не люблю я от такі схеми, я не знаю. Я таки, мабуть, знайду вовків, вставлю вам фотографію вовків, схему. Ну, а тут це дуже важко по такому вишивати. Не знаю, буду пробувати, але зразу кажу, що таких схем дуже вони погані. Далі, далі йдуть в цьому наборчику ниточки. Ниточки йдуть на отакому органайзеру. Так, а ну зараз я так візьму. Тут самі ниточки. Ниточок, я думаю, вистачить, ну не знаю. Ну, я думаю, хватить. Далі йде дві голочки в наборчику. І йде отака канва з малюнками. Скажу один, він вам не лазить. Зараз я попробую підняти трошки камеру. А ну, підождіть. Отак, якщо побачите щось. Отако, я думаю, хоч трошки видно. <clears throat> Чим хороший? Хороший тим, що вона вже розчерчена, по ній вже йдуть отак цифри, квадратики, і ви подивитеся по кубиках. Але, як дивитися на оцю схему і на оцю, дівчатка, ну я не скажу, яка тут різниця. Якби вона була трошечки не така, було б легше вишивати. А так отут, не знаю.
Я то попробую, вишию, потім скажу свій відгук, але кажу зразу, на отаких помальованих схем, як для мене, дуже-дуже погано шить. Мені краще, щоб канва була біла. Канва біла, така схема ось на, на листку намальована, я знатиму все підряд і пішла. До речі, коли я вишиваю, я не, не цей, не користуюся ніякими станками, ніякими приладдями. Я просто, наприклад, загортаю схему отаку в колобочок, отак, і починаю з цього кутка шити ось сюди на низ. Потім, коли я цю сторону прошию, я отак згортаю і вже починаю зашивати так само понизу. І в мене вона розгортається, розгортається, іде із верхнього правого кутка. Так що такі в мене журавлі, це така в мене перша схема. Нагадаю, тут дві голочки, будемо шити. Подивлюся, що воно буде, ну, не скоро. Хоча, отак, на вигляд, картина наче не дуже велика. Так, зараз я так приберу, а тоді вже запакую, щоб вам не шелестіть. Далі, далі я так зрозуміла, що це один і той самий продавець. Тому тут повинно бути таке все саме. Розпечатаємо. Також у кульочку пошелестіла А чотири. Так само схема. Ну, дивіться, ну зовсім, ну, не знаю, я не люблю такі схеми. Для чого вони його роблять, як тут зовсім нічого не понятно, мало того, що кольори, хто знає які. Ну, для мене це незручно. Незручно, дуже незручно. Так само дві голочки. Ось, бачите, я думаю, вам видно. Голочки, до речі, тут класні. Вони велике ушко, вони такі товстенькі, такі, знаєте, ну, не гнутимуться, не будуть гнутися. Я надіюся, що ні. Е, така нитки. Нитки тут органайзер на обидві сторони. Ось, будь ласка. На обидві сторони органайзер. Не знаю, чи хватить, чи не хватить, оскільки сови повинні бути в темно. Де їхня тут картинка? Ось, сови повинні бути в таких темно-голубо-синіх тонах. Подивимося, як вони вийдуть. Не любила щось я сов, а це подивилася, і мені схотілося їх вишити. Так що це такий наборчик номер два. Зараз подивимося інші, зрівняємо. Так, я так можу зрозуміти, що це йдуть у нас два набори вже від іншого продавця. Я це вже хотіла відкрити. Запакований теж кульочок, такий поганенько, пожмаканий, але вже витягнемо. Так, тут ниточки запаковані окремо. Зараз, де він тут відкривається?
Ниточки запаковані. Дивіться, як класно. Кожна ниточка має свій колір. І кожна ниточка на окремому папірчику, на картонки такі. Його навіть зручно повісити на гвіздочок. Бачите, тут дірочки є, ось в такі отвори, де затягнута ниточка. Ниточок, ну, я думаю, що це вдосталь. Дуже багато ниточок повинно хватити. Так що за ниточки тут великий плюс. І така кубка така гарненька, я вам скажу. До речі, я не сказала, скільки стоїть. Зараз пакую. Точну ціну я не пам'ятаю, але вони стояли десь так, гривнів двісті з копійками. Ну, в общем, триста гривнів туди-сюди. Деякі стояв триста двадцять, деякі двісті вісімдесят. Отак ціна коливалася. Отакі вовки повинні бути. Два наборчика з вовками. Ну, люблю вовки, нічого не можу з собою зробити. Так, також тут така схема, але тут уже схема, бумага така гладенька, <laughs> я не знаю, як називається. Дивіться, тут намальовано <clears throat> не просто схема. Тут не по-нашому, але є позначки, як читати схему, як дивитися, який номер схеми. Також намальовано, як шить, які хрестики використовувати на цій схемі, я думаю, вам видно, як отак ближче. Після цього попрасувати і не знаю далі що, тому що все написано на не нашій мові. А написано, дівчатка, мабуть, по-англійськи. Ну, я не англієць, але спробую перевести. Так, далі. <clears throat> Далі схема в нас отака. Так само знову помальована. Ну, не люблю я ці помальовані схеми, ну, не знаю, чогось вони мені тут зовсім нічого не зрозуміло. Темний фон, чорний там буде все остальне, там де жовте, чорне. Ну, в общем, буду шити, потім скажу. Щось мені кажеться, що це швидко вишиться. І дивіться, що тут в окремому кульочку, зараз я це приберу, щоб вам видніше було. <clears throat> Так, в окремому кульочку у нас іде, у нас іде запаковано. Так, розпечатаємо. Я так зрозуміла, це такий ножик відрізати ниточки. Дівчатка, ніколи таким не користувалась, навіть не знаю, як ним, ну, понятно, що розрізати.
Або роз, це розпускати. Не знаю, перший раз таке <laughs> бачу. Далі йде отакий, як його, господи, наперстень. Але я, я ним користуюся, я обов'язково шию з наперстями, тому що дуже наколюю пальчик. І отакий пухнастик запхато чотири, п'ять, п'ять голочок. п'ять голочок, дивіться. Отакий малесенький пухнастик запхато цілих п'ять манюсіньких голочок. Бачите, ось які вони гарненькі. Наперсником, оскільки я шию правою рукою, рукою я надіваю на оцей пальчик або на оцей, ну більше всього, що на оцей, і надіваю трошечки далі, чим тримаю голку. І коли я голку засуваю, я просто тоді оцією стороною так підпихаю її ззаді. То мені отакі дуже, оці, що просто надіваються на пальчик, мені вони незручні, а саме отакі зручні. Тут тримаю голку, а тут отак підпихаю. Дуже класно шить і швидко. Тому наперсники, да, я такі люблю і всім такі раджу. Хто не користувався, попробуйте отаке покористуватися. І вони, до речі, тут, ой, випало, роз'ємні, їх можна підрегулювати на будь-який пальчик, який вам потрібно. На такий пальчик ви собі і підре... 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 підреагуєте. Господи. Так, це ще в мене такий був з вовками. І четвертий набор, дівчатка, також мої вовки. Ну, брежу я вовками, ну нічого не можу з собою зробити. Знову я вам пошелестю. Знайшла я, де відкривається. Отак. Це буде отакі вовки на луні, також пара. До речі, я люблю вишивати пару. Тут зовсім схема отака малесенька, дивіться, також така цвітна, ну не знаю, буду пробувати на таких схемах. Далі йде такий вкладиш, так само йде на англійській мові. Як користуватися схемою, як читати схему, як дивитися, все за канву, все розповідається, хто хоче при бажанні. До речі, дивіться, показана ниточка, в скількох ниточках шить, як голку вдівати. По бажанню можна все перевести, почитати, подивитися. Також є хрестики, є полухрестики. А як оці даже ці робить, як їх такі, господи, гульки такі, не знаю. Я <clears throat> не я вишивальниця як з дитинства, але я взагалі не, не знаю термінів вишивальних, оці стовпики. Я те, що бачу, як змію, так і шию. Так що, якщо ви чекаєте від мене щось таке професійне, цього не буде. Ага, тут різні продавці, тому що навіть запаковані ниточки по-різному. Дивіться, тут іде органайзер з ниточками, ниточок багато. Я думаю, їх вистачить вдосталь.
Дивіться, які класні. Тут пара вовків. Далі йде одна голочка, пожадничали. Ось, вам видно, одна голочка всього прийшла. І схема. Хух, із усіх чотирьох наборів саме гарніший, звісно, саме дужче комплектований, це був з оцими вовками. І наперсник, і п'ять голочок, і є куди їх впихати, щоб не загубити, і ниточка на кожному окремо цьому ж пакет, цьому картоні. Але скрізь одинакова схема, скрізь схема канва помальована. Я надіюсь, що ця канва після прання вона змиється. Я так <laughs> хочу, щоб вона змилась. Ну, не люблю я щось таке, я люблю вишивати на білій. Мені так краще видно, я так уже коректую, ну, коригую, куди мені кишить. Але чогось мені так кажеться, що навіть тут прийдеться шити, не знаю, може в три, а може цілою ниточкою. Подивлюся, переведу інструкцію. В общем, буду шити, буду вам все показувати, що в мене виходить. З якого набору почну, я не знаю, тому що вони майже всі одинакові. У мене не дошита ще моя красуня, та, що з вовком стоїть. В моєму плейлисті, плейлисті про вишивання я там показую своїх вовків і показую свою красуню недошиту. Там осталось вишивати зовсім трошечки, але коли я її дошию, я не знаю. То, дівчатка, оце таке. Зараз я вам відключуся, покажу, принесу схему, ту, що я обіцяла. Так, зараз я вам покажу схему, просто щоб зрівняти, які схеми, які є. Сьогодні таке в мене відео в'язальне оглядове, ой, вишивальне оглядове. Ось дивіться, оце схема цих вовків. Зараз хвилинку приберу. Оце схема цих вовків, які я вишивала. Дивіться, яка різниця між цією схемою. Оце вовки, які мої складені були. Це був кінець. Оце було так. А ще десь третій, третій листочок десь загубила, треба знайти. Ще десь був третій, дівчатки, десь я його вже потеряла. Ну, найду. Гляньте, є різниця. Тут уже готова картина. Ви ложите оцю схему, як я казала. І по цій схемі дуже легко, дуже класно було вишивати, тому що я вже знала, як куди це. І зрівняти з цією, то видно, ну, тут видно деякий колір. Тут різниця тільки була у кольорах, наприклад, темно-коричневе, таке світло-коричневе можна було. Якщо тут фіолетове, то ти знатимеш, що тут фіолетові відтінки. А тут взагалі нічого не зрозуміти. То мені оця вишивка з вовками була набагато краще і набагато лучше з усіх оцих чотирьох, що я замовила. Тим паче, ну не знаю, мені, мені було легко її вишивати. І якось вона вишивалася на одному подиху. Як ці будуть шитися, хто хоче, дивіться, <laughs> наблюдайте за моїми процесами, тому що я вам його буду показувати. Але це все буде потім, коли я свої дов'яжу ж таки ті шапочки з махеру, боже.
Ой, не показую вам відео, скільки вже шапочок в'яжу, але вже вони мені сняться. До речі, така в мене торбинка. З Аврори колись купила. Була як наче проєктна сумка, а тепер я сюди поскидала всі свої вишивки. Ну як, всі ниточки, а не вишивки. Оце такі набори, до речі, зараз продаються в Аврорі. Я два штучки купила, думаю, хай будуть, ну, мало ли що. І тут у мене дуже багато безпорядок, але вони всі новенькі. Бачите, вони такі всякі. Це в мене тільки торбинка із це ж, муліне з ниточками. Ще в мене є <clears throat> дуже багато ниточок акрилових, оцих таких кольорових, великий пакет, багато дуже ниток. Я в свій час вишивала тільки акриловими, дуже багато накупляла, нашила. У мене скільки недошитих ще подушок, дві вишитих, дві недошитих. Ну, зараз такий стан, не знаю, в сучасну домівку якось не дуже ці всі вишиті подушки йдуть. А хочу собі в літній кухні такий, знаєте, <laughs> зробити в'язально-вишивальний такий осередок, островець. Туди все понатягувати, довести до ума, бо вишивати вишиваю, а ніяк то подушечку не зроблю, то ще щось. То я там думаю, як я собі кухню <laughs> у салатовий колір перекрасила всю, то я думаю, я там і на в'язанні з вишивками одірвуся. Бо якось додому сюди, ну, маю щось десь і втулю, ну якось не дуже доречно у хату сюди до нас у дім. Його, ну, якось не знаю, ми не користуємося. Нема мене куди притулити. <laughs> Є хоча й дивани, є й кресло, але не дуже хочеться. Ну, це так, це вже мої думки <laughs> на весь світ, як кажуть. Так що, дівчатка, такі були мої набори з Джума. Що скажу, не знаю. От, от якби перший набор такий, як в мене був, я вам радила б такий купляти. До речі, на Джумі такі вовки зараз є. Я дивилася, вони є, їх можна купити. Дуже легко, дуже класно, там також голочки йшли, і на, на, пір, на, парс, на перстик, чи як правильно сказати, також він йшов там у, у наборі. Ці набори мені не дуже сподобалися, але коли вишиємо, подивимося, що вийде. Вишивати, я надіюся, таки ж до весни я його почну вишивати. Такий був маленький мій огляд, мої такі подарунки, які я собі зробила. Шитиму, шитиму, обов'язково шитиму. Так що дякую, що ви були за мною, що заходили до мене в гості, а ми з вами зустрінемося. І це буде дуже-дуже скоро.